Всім привіт, всім добрий день. Вже зараз день, вже зараз. О, вже 15:46, майже 4 години. Я півдня працювала, а це зараз і думала, вже нічого і не буду знімати. От, але мені зараз треба сходити теж до батьків, там кое-що купити, віднести. Ну, думаю, трошки познімаю. <laughs> Трошки познімаю тут вам хоч що-небудь. Щось у нас сьогодні стільки машин страшне тут зібралося, бо тут коло мене це ж ця нова якість. У нас раніше був ЖЕК, а тепер нова якість, яка відповідає, ну, за все місто, там, де немає оцих ОСББ. Так, що в нас на вулиці? Сьогодні в нас на вулиці було так зранку гарно, мабуть, ото в Києві пройшов дощ, і в нас сьогодні прям, знаєте, було така прохолода. Ну, зараз, звісно, жарко, але все одно не те, що було колись. І хоча вчора... Ой, Боже, що тут за машини роз'їздились. І хоча вчора, наче писало, що Google писав, що на сьогодні повинно бути на 2 градуси більше, ніж вчора. Боже, що за двіжуха цих машин з усіх сторін. Але я б не сказала так. Сьогодні краще, ніж було вчора. Вчора було дуже жарко, а сьогодні трошки прохолодніше. Так що йду в магазин, там купую мамі там що треба. Ну і тоді до них схожу, прогуляюся, а тоді заразом зайду ще собі щось куплю в магазин. Треба вже зайти і фарбу, коротше, купувати, бо вже треба і фарбуватися. Ну, в общем, така у мене сьогодні трошки буде прогулянка. Якось в цьому році дивлюся, і яблук начіплялося, і абрикос скрізь повно, але все одно вони в магазині по 120 гривень. А, це груш тут куча теж багацько. Так, йду в магазин. Я вже в магазині. Взяла м'яско, свининку, понравилось, я таку беру їм піджарочку. От, і папа таки їсть. От, зараз візьму, що мама замовила сиркову ось масу таку до чого, до чайочку їй. От, і дивлюся, є сироватку, і сироватку вони дуже добре п'ють. То мама каже, бери три. Прошлий раз я їм дві носила, а зараз каже, бери три. Ну, каже, папа п'є, а що, корисно, хай п'ють. Так, ну і, мабуть, все. Так, зараз ще мама попросила взяти їм яєць. Зараз піду ще візьму десяток яєць.
І тоді буде все. Що тут по оливковим оліям немає по знижкам. О, понаставляли, що нічого не видно. Треба з тої сторони заходити. Ага, це кунжутна є, кокосова по знижкам. Extra virgin, ця ось зараз теж по знижки 548. Така дорогуща, страшне. О, ось олія першого віджиму 269, а, 500 мл. Угу. Ну, є отака ще. Ну, це взагалі не першого, не extra virgin, це для смаження така гарна. Ось така прикольна. Дивіться, теж в таких баночках. Ой, щас торбу поставлю. В бутилочки отака. Із травкою, яка олія оливка із спеціями. 260 гривень. Оце вона ось із спеціями. Аби знати, яка вона. Ну, мені здається, для салату вона класна. Можу собі взяти. Так, а це ось олія оливкова. Ось 162 гривни, це для смаження. Це для смаження. То це зовсім недорого. Ось, ви бачите, олія оливкова з вижимок рафінована. З додаванням олії оливкової нерафінованої першого віджиму. Але ж тут її всього 3% extra virgin. Ну, це ж говорю, це для смаження дуже гарно, для приготування страв. Так, ладно, йдемо за яйцями. Я потім ще зайду, скуплюсь додому, там що мені потрібно буде. Ось ці яйця 2,45, ці по 2 гривни взагалі. Але ж ну так незручно зробили. Ну це як їх набирати? По кульочкам це вони не дійдуть. А ці зразу яйця в коробочках вже по 34, на 10 гривень дорожче. Бачите, 34, 35 даже гривень. Треба було з дому коробочку брати, аби знала я, я б взяла. Ну, зараз кульочок наберу, мені тут десяток треба. Ой, скупилася. Знову важка торба. Ну, воно 3 літри сироватки тільки важкі. <laughs> Такий випадок стався. Набрала я просто в кульочок десяток яєць. Прийшла на касу, а там касир хлопчик працює. І знаєте, оцю штуку, ну, що розділяє на касовій оцій ленті, розділяє товари покупців, і він її так швирнув, ну і розбив одне яйце. То вийшло в мене вмісто десятка, я просто не хотіла за десятим яйцем іти, то вийшло 9. Говорю, ладно, хай буде 9.
От. Заходила я по дорозі в магазин. Зайшла я ще в магазин спитати, думаю, зайду, а вдруг цей продавець вільний. Стосовно фільтру для води. Забула, як він називається. В общем, якби, ну, я спитала просто, який підходить для квартири. І він сказав, що ну, тут ось цей гарний для квартири, він за 6,5 тисяч. Він йде із цим осмосом, зворотній цей осмос, із мінералізацією. Ну, я їх дивилась, там за 6,5 тисяч він є. Але для такого фільтру треба, щоб тиск у системі води був 3 атмосфери. А я кажу, ой, кажу, в мене навряд чи є 3 атмосфери, тому що п'ятий же ж поверх у мене. То я сумніваюся, що є 3 атмосфери. Він каже, ну, якщо немає 3 атмосфери, то тоді треба брати оцей з насосом. А з насосом уже 10 тисяч. Я кажу, а якщо такий, ну, якщо не буде залежати від атмосфер, ну, а не залежить від, є такий, що просто від проточної води, просто фільтрує, то той коштує, він без осмосу, без всякої мінералізації, без нічого, і він коштує там 2 з чимось тисячі. О, то, мабуть, мій варіант. Там теж 3 колби, іде груба очистка, тоді там ще якась, в общем, 3 очистки води. І кажу, а скільки ж установка коштує? А вони мене питають, ну вам треба в раковині, типу, ж сверлить дирочку, ну, для краніка? Я говорю, ну так, треба. Ну, десь 1500. Ух, думаю, да. Коротше, це до 4 тисяч треба, щоб поставити цей самий дешевий фільтр для води. От. Ну, це поки вам розказала, я вже почти що до батьків відійшла. То не знаю, ну поки що в мене грошей немає, ну хоч узнала, що по чому. От. Треба збирати гроші. А тут скільки ось цієї їжевіки. Ой, ні, це тверда ще. Я це як приходжу, так тут і дзьобаю. О.
Солодка-солодка попалася. Тут скільки її. Вкусняшка. Перехожу вічно, наїмся. <laughs> І тоді йду додому. Провела у батьків, ну, доволі, мабуть, багатенько. Ну да, вже почти що 7 годин вечора. Я от без 10 7, я оце тільки йду від них. Нарешті я це зробила, і я їх попереносила телефони в телефони. В общем, <laughs> маму перенесла в свій той, що в мене був до цього телефон, а папу перенесла, бо папи був взагалі оцей кнопочний ще телефон. І він так не хотів цього ж смартфона. Ну, а це вже я вже все поробила, все попереносила. Мамі віднесла годинника свого, того, що старий, що почав працювати, і налаштувала його еле-еле душа в тілі. Ну, все вийшло, все вийшло в итоге. І тепер в неї буде ще годинник. Вона каже, та я там не сильно, він мені наче й потрібний, але ж він міряє пульс, а в неї ці проблеми з пульсом. Говорю, ну, привикай, якби він же ж є, і гарно, ну, нормально працює, все. То, коротше, це все поробила, поки сиділа, оце все поналаштовувала їм, поміняла всі ці карточки їхні телефонні. Ну, в общем, наче все. І тепер вже теж ще зайду, мабуть, в магазин. Не знаю, щось, ну щось куплю. А, забрала ще в них, несу тонометр. Я колись папі купувала, не знаю, мабуть, років 5 назад. О, а він чогось став, не накачує повітря і збой, показує ерор і все. Якусь помилку, чи що це воно таке, то треба буде теж віднести, хай вони його, може, чи відремонтують, чи налаштують. В общем, треба буде понести його в майстерню теж. У нас там є аптека, я так думаю, в центрі. Може, вони там це роблять. Ну, в общем, оце таке. Зараз в магазин зайду і вже тоді додому. Зараз на вечір так стало гарно на вулиці, знаєте, вітерець, прохолода така, прямо, ну, вообще кайф. Мабуть, градусів 26-27. Раніше це для нас було <laughs> жарко, а зараз це кайф. Після того, що було. Я так думаю, що це в Києві пройшов дощ і стало в нас трошки легше. Бо в нас не було дощу.
Я вже зайшла в магазин, з магазину вже прийшла додому. І, знаєте, хочу приготувати собі на вечерю. В обід я їла борщ, як той, що зварила, дієтичний. А на вечерю хочу приготувати деруни. Але деруни не картопляні, а кабачкові деруни. Ви куштували колись кабачкові деруни? Ну, в принципі, якщо там розібратися, то це, мабуть, те саме, що і кабачкові оладки, ну, може, трошки і не таке. Значить, показую швиденько рецепт і буду вечерять вже і відпочивати, купатися, відпочивати. Для цього мені потрібно 300 грам кабачка. І кабачок натираю на велику тертку. Все дуже просто. Після того, як кабачки я всі натерла, треба їх підсолити і перемішати їх з соллю для того, щоб вони пустили сік. І залишити на пару хвилиночок, ну, 2, 3, 5 хвилин їх залишити, щоб вони гарненько пустили сік. Ну, пройшло пару хвилиночок, і тепер нам треба віджати сік з кабачків і перекласти в другий посуд. Так гарненько віджимаємо весь сік. І тепер готується все дуже швидко. Додаємо одне яйце на 300 грам кабачка, додаємо одне яйце, 80 грам натертого сиру. Я купила отакий, у нас уже потертий був. Ви можете звичайного сиру, любого, моцарели або хто який хоче. Також додаємо сюди улюблені приправки. Я додаю трошки перчику і сушеного часничку. Часничок. Можна навіть і сирого додати. І також додаю сюди пару ложок борошна. Можна рисове, можна цільнозернове. У мене мультизернове тут ось таке 9 злаків. Так, 9 злаків. І додаємо це все і розмішуємо. Гарненько все треба перемішати.
Я перемішую і бачу, що маса така, знаєте, у мене наче як сухувата. Це залежить від того, в кого, які яйця. Є яйця різні по розміру, у мене яйця невеличкі. Тому я візьму зараз іще одне яйце і сюди вб'ю. Тому що повинна маса бути така, знаєте, щоб було зручно накладати в пательню. О, тепер те, що треба. От, якщо яйце велике, то, можливо, одного буде і достатньо. Все. Оце тісто вже у нас готово. Тепер залишилось тільки це все посмажити. Смажити я буду на смальці. Нема в мене зараз оливкової олії, тому це буде на смальці. Олію соняшникову я не використовую із-за того, що вона проходить хімічну обробку і вона не є корисною для наших сосудів. Тому я її не використовую. І зараз нагріється пательня і будемо смажити наші деруни з кабачка. Цей рецепт є також рецептом правильного харчування, тому можна його готувати. І так ось викладаємо наші дерунчики. Сир тут був і синій якийсь, і червоний. Ну, я брала готовий, у нас сир продається потертий. І тепер під кришечкою на невеличкому вогнику будемо смажити до золотавої скоринки. Так, будемо перевертати. О, які красунчики, дивіться. Натуральні деруни. Так, пательня в мене вже підводить, треба її міняти. Вже щось починає трошки підставати. І з другої сторони підсмажуємо. Ось така краса вийшла. Їх, звісно, дуже вони будуть смакувати, якщо їсти їх із сметанкою. У мене сметанки нема, тому я замість сметанки використовую йогурт. Я думаю, це нічим не хуже. Ось така краса. Ну і як завжди, треба ж скуштувати, що я тут приготувала.
Пахнуть кабачком. <laughs> Не дерунами, а кабачком. Ну, зараз скуштуємо. Перший раз готую, до речі, якби оладки кабачкові, так, були, ну, деруни, так як вони з сиром. Ну, зараз скуштую. Це смачно. Вони дійсно схожі на картопляні деруни. Дуже непогано, дуже непогано. Мабуть, різниця тільки в чому? В тому, що я взяла борошно, так, у мене 9 злаків. Ну, я ж кажу, різне можна борошно брати. І те, що віджата тут вся юшка з них. І сир. Сир. Ну, ви знаєте, сиру взагалі не відчувається. Він, мабуть, там поплавився. Ну, дуже смачно. На вечерю саме то. Прям супер. У мене ще досмажуються там останні. І так як уже часу, вже 8 годин вечора, думаю, треба повечеряти, а то далі вже зовсім не можна їсти ніяк. Фу. І оце, вроді, ви знаєте, наче й вдома прохолодно, прям з вікна такий вітерець. Ну, правда, ну, 27 градусів, 26,9 у мене зараз. Але все одно жарко. І я вже це думаю, так, все, вже відео дознімаю, зараз повечеряю, тоді піду вже покупаюся і вже тоді буде кайф. Цілий день тільки і живеш тим, що вже ввечері викупатися і буде вже тоді трохи легше. Хоч, слава Богу, що вже вечорами стає трошки легше. Так що смачно, готуйте. Готуйте по цьому рецепту. Супер, просто супер. І вони, ви знаєте, не вбирають в себе жир, тому що я ото поклала, да, там два кусочка смальцю, і оце на ньому і смажу оці другу цю партію. І ще там у мене залишилось на пару штучок. Це може слугувати як і вечерею, і сніданком чудовим. Так що, будь ласка, беріть собі на заміточку, кому сподобався рецепт. Ну, а я з вами на сьогодні все. Прощаюся. Ну, у мене сьогодні так небагато було часу з вами зустрітися. З вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого, смачного, хто буде готувати деруни із кабачка. А я з вами прощаюся з усіма. Всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю.